Якщо в фарбниках присутні БАДи, що таке БАДи? Це догляд, масла, якісь зволоження, то ці БАДи будуть працювати на останніх 2-3 хвилинах. Це розуміння і це знання говорить про те, що фарбу краще перетримати на якихось 5 хвилин, ніж не дотримати. Якщо ми фарбу не дотримуємо, відповідно наші БАДи, доглядові компоненти активні не спрацюють в структурі волосини і ми не отримаємо коректного результату фарбування. Дуже часто майстри задають питання, а якщо ми перетримаємо, чи не зміниться колір? Не зміниться, тому що активні лужні компоненти спрацювали ще на першому етапі, тобто вони зробили свою роботу, відкрили кутикулярний слой і дали можливість фарбнику проникнути в структуру волосини. Окисник спрацював на другому і третьому етапі і вже розпався. Таким чином колір більше не формується. І боятись того, що колір може піти в затемнення або якимось чином змінитись, не варто. Тому ще раз повторю, краще перетримати фарбу на 5 хвилин, ніж на 2-3 хвилини не дотримати, тому що наші активні компоненти не спрацюють в структурі волосини настільки коректно, наскільки заложено виробником.